Ефір на прямому. Сьогодні, двадцять сьомого січня, світ вшановує День пам'яті жертв Голокосту. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року було звільнено в'язнів концтабору Аушвіц-Біркенау, одного з найстрашніших символів геноциду єврейського народу. Жертвами нацистської політики ненависті за роки Голокосту стали понад шість мільйонів людей. Здебільшого це були євреї. В Україні та світі в цей день проходять меморіальні заходи, хвилини мовчання та покладання квітів до пам'ятників. Пам'ятаючи уроки минулого, зобов'язані ми разом з вами будувати майбутнє, у якому немає місця ненависті та насильству. З нами на зв'язку Йосиф Зісельс, дисидент, член ініціативної групи першого грудня. Вітаю вас в ефірі, Йосифе.
Вітаю, добрий день.
А знаєте, я навіть так скажу, можливо, із року в рік ми з вами зустрічаємося, зокрема в цей день в ефірі прямого, і не тільки, частіше з вами, звісно ж, у нас відбуваються в ефірі зустрічі, але ми завжди говоримо про цей день. І знову ж таки через прямі призму такого явища, як коротка пам'ять. Я зараз маю на увазі взагалі всю нашу планету, бо, здається, після таких злочинів і не просто так з'явився вислів «ніколи знову». І те, що зараз відбувається в Україні, трапилось знову. Якщо проводити паралелі з геноцидом і той, який відбувався тоді, бо тисячі і десятки тисяч українців, ми навіть не знаємо, що з ними, як вони загинули. Тому приклад висловлювання президента України, зокрема про Маріуполь минулотижневі, десь в цифру така прозвучала, приблизно двадцять тисяч зниклих безвісті маріупольців, про яких ми нічого не знаємо. Мені здається, ця цифра набагато більше. Про що ми маємо в цей день говорити своєю дипломатією на весь світ, маючи війну?
Ну, сам е, символ цього дня – це Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Саме про це ми і маємо говорити. Ми, звичайно, можемо якісь свої власні е, асоціації, алюзії у зв'язку з цим днем, можемо залучати сьогоднішні події, щоб показати певну плинність людської історії і невивчені уроки. Але головним чином ми, нам треба говорити про Голокост, який торкається передусім євреїв, а також ромів, циган, і уроки цього. От так було не завжди, бо це відомо, широко відомий факт, що перші десятиріччя після війни інерція, можливо, можливо, рани війни не дозволили надати таку шану пам'яті загиблим саме від Холокосту, як ми це робимо сьогодні. Що означає це, що ми краще вчимося, це покаже тільки майбутнє. Бо те, що ми бачимо сьогодні під час російської війни проти України, А я вважаю, що це вже давно не просто імперіалістична війна Росії проти України, а що це воєнне зіткнення двох цивілізацій – антидемократичної і демократичної. Ми навіть не помітили у двадцять другому році, як чисто імперська війна, імперіалістична війна перейшла, трансформувалася у зіткнення двох цивілізацій. Але це інше. Те, що війни супроводжуються різними подіями, зокрема геноцидом, як Друга світова війна, Голокостом, не означає, що всі війни цим супроводжуються, але це окремі деякі війни, і ми можемо, звичайно, роздумувати над тим, наскільки російсько-українська війна також відповідає тим ознакам, які є у геноциді, і що було прийнято Організацією Об'єднаних Націй у сорок восьмому році. Це формулювання, яке надав е, польський, можливо, польсько-український дослідник Рафаель Лемкін, бо він сам з Львова, е, цим подіям, які він назвав геноцидом. А, ну, багато людей і вже багато країн через свої парламенти підтвердили своє бачення російсько-української війни, що здійснюється геноцид. Це далеко не всі країни розглянули і підтвердили це. Але для мене, я не є дослідником геноцидів, навіть Голокосту, я просто в силу своїх занять, як один з керівників єврейської общини України, мушу знати про деякі речі і не можу про це не думати, бо я знаю це з дитинства, на відміну від багатьох людей, я з, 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 з дитинства.
А Йосифе, а от справедливість, відповідальність настала за ті всі злочини? Ну, якщо ви вже відстежуєте, звісно ж, і в день сьогоднішній маємо про це говорити. Бо ми тут, знаєте, завжди про <clears throat> ці слова, і тим більше після такої війни, яку маємо зараз в Україні. А за Голокост в повній мірі настала справедливість і відповідальність?
Звичайно, ні. Великою мірою так, але повної справедливості не буває ніколи. Можливо, в деяких окремих е, приватних випадках вона буває, але це досить абстрактне розуміння. Ну, ті, хто, наскільки я пам'ятаю з різних релігійних джерел, поняття справедливості там не акцентується. Мені здається, що у юдео-християнській е, різних формах релігії, виконання заповіді є, означає, що це є наслідок цього, це є справедливість. Якщо всі будуть виконувати десять заповідей, то це і буде справедливо по відношенню до кожного. А там, де нема виконання, звичайно, там є несправедливість, і ми бачимо плинність цієї несправедливості через тисячоліття у лю-, у людстві. Чи зараз ми живемо в більш справедливому світі, ніж в минулому? Можна про це говорити, але це більше вірування також. Є люди-оптимісти, які вважають, що зараз більше справедливості в світі, є песимісти, які вважають, що ще менше, ніж раніше, і довести це неможливо.
Угу. Ну і про історію ми маємо говорити зараз, знову ж таки, до неї повертаючись, аби, знаєте, ми не просто так сьогодні акцентуємось на тому, що військовим тоді радянської армії, але першого українського фронту вдалося звільнити Аушвіц-Біркенау. Аби потім, ну, говорити треба про історію, аби потім ми не чули, знаєте, от заяв про там любов до російського народу, бо вони протягом Другої світової війни втратили понад шістдесят мільйонів своїх людей.
Ну, це ж від політиків не можна вимагати знання історії, як і від, як і перед, від пересічних людей.
Не можна. Угу.
Політики не завжди культурні люди, зокрема в питаннях історії. Те, що Америка так далеко від світу всього у ментальному сенсі цього слова, багато американців дуже мало знають про історію Європи, але це не тільки американці. Візьміть індійські джерела, індійські книжки, спогади.
Угу.
В них основне це південний схід планети. Тобто це Китай, Японія, Індія. Вони живуть спогадами про ці велич, великі країни і про те, що там відбувалося. А Європа від них дуже далеко. Ми не можемо вимагати від всіх, щоб вони відчували біль, наприклад, від Другої світової війни і від Голокосту, так як відчуваємо це ми, громадяни України і інших країн, які попали під нацистську окупацію. Точно так само і сьогоднішні події. Ми живемо в Україні, яка страждає, і у нас, і нас ми бачимо певні ознаки геноциду у війні Росії проти України. Ми не можемо вимагати від усього світу, щоб вони також розуміли це і відчували, як ми. Є країни, які також постраждали, як ми, від одночасно і від нацизму, і від комунізму. Це Балтійські країни, Польща певною мірою. Ну, ось це майже усі країни, які однозначно підтримують нас, бо вони знають цей час, відчувають його і не хочуть його повторення.
Здавалося б, Східна Німеччина також. <clears throat> Я б тут додав, але бачите, як політично в деяких куточках Німеччини Східної розвиваються події.
Це не зовсім так.
Угу.
Це не зовсім так. У Німеччини інше сприйняття. Для Німеччини нацизм – це страшенне зло. Але вони не відчувають комунізм як страшенне зло. У нас були дискусії з німецькими не просто пересічними громадянами, але з журналістами і істориками.
Так.
В мене було декілька таких дискусій, або в Німеччині з групою українських істориків ми приймали участь. Вони не хочуть бачити, розуміти і навіть допускати у свій рефлексивний апарат, свою пам'ять, що комунізм і нацизм – це, ну, не, не тотожнє зло, але схоже. І порівняно ще невідомо, яке зло більше. Зло, зло, яке добро важко оцінити у кілограмах, тоннах там, чи кубічних метрах. Це знову ж
Українці можуть роз... Українці про комунізм можуть розповісти багато чого для того, щоб ототожнювати.
звичайно, звичайно, але ж ми говоримо зараз про німецьких істориків. Ви ж згадали про Східну Європу і про Східну Німеччину.
Там.
Німці не розуміють так. Вони навчені, зокрема, і союзниками, і Совєтським Союзом. Вони навчені на страхіттях нацизму, але не на страхіттях комунізму. У Німеччині був комунізм п'ятдесят років, але він був такий вегетаріанський за певних причин.
Угу.
Бо Німеччина була розділена, і Совєтський Союз хотів показати, що Східна Німеччина живе не гірше, ніж Західна, економічно і по різних інших, і навіть демократично. Хоча це було, як все було в Совєтському Союзі, брехня.
Угу.
Так що ми бачимо різницю, звичайно, ми бачимо схожість, але не тотожність. Тобто ототожнювати не можна історичні події, це некоректно з точки зору історичних законів.
До зустрічі, Йосифе. В цей пам'ятний день е, хотіли з вами поспілкуватися. Дякую, що знайшли час. Йосиф Зісельс, дисидент, член ініціативної групи першого грудня, був з нами на зв'язку.